Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Проведено успішну операцію в окупованому Криму, пише Залужний. Ворог приховує масштаби завданих збитків і кількість втрат у живій силі. Спасибі українським патріотам у Криму за додаткові докладні відомості та відео спільної роботи ГУР і ЗСУ, повідомив очільник ГУР Буданов. У Криму 19 липня окупанти заявили про пожежу на складі боєприпасів на полігоні у Кіровському районі та оголосили евакуацію. Про це повідомив самопроголошений російський голова Криму Сергій Аксьонов та інформують місцеві телеграм-канали. Аксьонов заявив про пожежу на складі боєприпасів у Кіровському районі та перекриття у зв'язку з цим траси Таврида. Згодом він оголосив, що із зони навколо полігону на сході Криму буде евакуйовано понад 2000 жителів чотирьох населених пунктів. Йдеться про села Кринички, Айвазовське, Абрикосівка, Привітне. Водночас місцеві та російські пабліки публікують відео начебто вибуху та подальшої пожежі на Старокримському полігоні рано вранці 19 липня. Також вказується, що місцеві жителі повідомляють про вибухову хвилю у Феодосії на сході півострова. В тамтешніх авто спрацювала сигналізація. За даними телеграм-каналів, з полігону вивозять цілі ешелони 200-х та 300-х. В той же час на одній із трас, яка є головною логістичною магістраллю окупантів, зафіксовано колосальну кількість аварій. Це ускладнює можливе постачання зброї та боєприпасів на фронт. Сильні пошкодження Кримського мосту можуть значно позначитися на логістиці російських окупантів у південній частині України, яка тимчасово перебуває під контролем Кремля. Про це йдеться у звіті Американського інституту вивчення війни. За словами аналітиків, на трасі Е-58 Маріуполь, Мелітополь, Херсон, яку російські окупанти використовують як головну логістичну магістраль, зафіксовано численні затори та аварії. Усе це позначається на постачанні боєприпасів і пересуванні техніки. Відповідно, створює нові проблеми для ЗСРФ, які намагаються протистояти українському контрнаступу. Також противнику довелося скоротити рух транспорту на контрольно-пропускних між Кримом і Херсонською областю, біля Чонгара та Армянська, виною тому сильна завантаженість дороги. Російська окупаційна влада також рекламувала альтернативні маршрути та зупинки вздовж них, щоб туристи могли проїхати з окупованого Криму через окуповані Запорізьку та Донецьку області, тилові райони в зоні бойових дій і повернутися в Росію, йдеться в повідомленні. Для того, щоб частково розвантажити ділянку траси, росіяни взялися знижувати заходи безпеки через контрольно-пропускні пункти, зазначають аналітики з ISW. Водночас прес-секретар президента РФ Дмитро Пєсков навпаки заявляє про розробку урядом заходів безпеки, які повинні будуть нібито підвищити безпеку моста через Керченську протоку. Усе це супроводжується критикою Кремля з боку російських блогерів. Вони незадоволені тим, як Росія забезпечила захист Криму і мосту. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.